Друзі, я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми відстріляємо з вами таку е, цікаву досить кулю. Е, куля Рубейкіна, куля Блондо, е, куля Іванова, куля Ленінградка. Щось ось, ось ця от, е, помість цих всіх чотирьох куль в одній кулі. Дану кулю мені прислав підписник на відстріл для огляду. Е, я ці кулі відстрілював більше року назад. Там я споряджав просто кулю, ставлячи в П К. Відстрілював, полетіла вона не зовсім добре. І ще до того був дуже сильний вітер. Прям настільки сильний вітер, що я поки доходив до рубежу, просто він звалював мішень. Сьогодні я спробую відстріляти знову дану кулю. Дана куля була трішки модернізована мною, а саме низ кулі, її полість була залита парафіном. Подивимося, наскільки це вплине, як це взагалі вплине на нашу кучність. Я думаю, що куля полетить краще, тому що не буде вминання П К саме вниз, ну, саме вниз хвіст даної кулі. Ну що, подивимося, як вона полетить. Я думаю, ми сьогодні відстріляємо її з насадки з напівчок та з насадки Парадокс. Я думаю, з Парадокса вона повинна полетіти непогано. Перед тим, як ми перейдемо до відстрілу, підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а ми розпочинаємо. Даних куль у мене всього вісім штук, тому ми зробимо по чотири, серію по чотири, чотири з напівчока та чотири з Парадокса. Знаючи, що мій напівчок чомусь всі кульові набої залишає, будемо стріляти по нижній наклеєчці, а з Парадокса будемо стріляти в центр. Наважка пороха ес пе зе ка один і вісім грама дві тисячі двадцять четвертого року партія. Поставлений в П К. На низ П К була покладена одна картонна тоненька прокладочка двадцятого калібру, та П К сам надрізаний поверху. Тобто одна перемичка в П К була надрізана для легшого виходу кулі з П К. Пробуємо. Підрозкидало кульку, але пішли дивитися. Ну, як ви самі бачите, кулю підрозкидало. Я забув включити другу камеру, щоб ви бачили попадання, але ну от, що маємо, те маємо. Нагадаю, наша дистанція незмінна, сорок один метр. Знову ми роздовбуємо стійку. Ну, є рулетка в руках, вже давайте заміряємо. тридцять три сантиметри. Якщо без цього відрива, то двадцять два сантиметри. Ну, от підрозкидало, підрозкидало. От, бо видно, що дана куля приходить з доворотом. Тут з доворотом і тут з доворотом. Петляє. М.
Ну, що маємо, те маємо. Давайте спробуємо її відстріляти з е, насадки Парадокс. І так, продовжуємо все те саме, насадка Парадокс. Буду цілитися в центр. Подивимося, як прилетить. Давайте зробимо ще один постріл, бо все-таки я знайшов, що в мене даних куль було не вісім, а дев'ять. Пішли дивитися. Ну, як ми можемо бачити, з насадкою Парадокс, так як я і казав, прилітає все найкраще. Хоч візьми, заряди туди якісь горіхи круглі, теж непогано полетять. А, давайте по двох дальніх. двадцять сантиметрів, якщо ми не будемо брати одну із, е, з відривів. Ну, давайте ось так. То чотирнадцять сантиметрів. Видно, ось ця от куля прийшла з доворотом. Ось ця от куля прийшла з доворотом. І ось ця от чуть-чуть хвостиком зацепила. Ця от більш-менш рівно, тут не видно, тому що розірвало. Е, дані кулі колись відстрілював е, Саша Кульбіцький, коли в нього ще не було свого каналу з Олегом Олійником. Е, так, таку ж кулю вони відстрілювали, але вони її тоді е, поставили в П К верх ногами. От. Тому в них, вона навіть не прилетіла в мішень. Е, в даному випадку куля стоїть правильно, е, тим паче залита е, парафіном. Ну, от ось таку от кучку вона збирає. Ну, от такий от відстріл сьогодні получився. Всім дякую, всім мирного неба.